Final Fantasy VII, яка вийшла у далекому 97-му році, стала культовою та найулюбленішою частиною у всій серії. Зараз доволі важко пояснити, чому так сталося. Чи то сюжет про порятунок планети, який загрожує Армагеддон, чи то персонажі і їх відносини, а може, ігровий процес свого часу так сильно захопили увагу гравців. Але у наші часи, коли почали виходити ремейки для старих колись популярних ігор, Square Enix вирішили зробити повноцінний ремейк саме Final Fantasy VII. Але звісно, що вони підійшли до цього питання не як нормальні компанії, які роблять один повноцінний ремейк на одну стару гру. Ні, вони вирішили розрізати оригінальну Final Fantasy VII на декілька частин і розтягнути події та загальний сюжет на 300 з більшим годин. При цьому загальний сюжет залишивши без змін, але додавши купу додаткової інформації, яка, чесно кажучи, не особливо то і потрібна. Та як би там не було, коли у 2020-му вийшов Final Fantasy VII Remake, проходження якого займало від 50 годин, але при цьому це був лише пролог з оригіналу, який у 97-му році займав всього години 3, всім стало зрозуміло те, що буде ще одна частина ремейку. Але Square Enix і тут всіх обіграли, тому що вони вирішили порізати сюжет аж на 3 гри. Тому те, що вийшло зараз, воно тупо не про що, бо немає повноцінного початку і немає повноцінного кінця, бо це лише середина історії.
Що? Чому?
Доброго дня! Ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про Final Fantasy VII Rebirth, на яку я вже витратив 130 годин і поки що не отримав платину. Я повністю пройшов те, що тут названо сюжетом, і також справжній головний контент цієї гри, а саме трильйон різноманітних міні-ігор і однотипних побічних активностей. А також пройшов все на найважчій складності. Я пригадую, як багато хто критикував Final Fantasy XVI за нецікаві побічні завдання, одноманітний ігровий процес, ну і звісно, що за можливість увімкнути автобій. Та виявляється те, що у Final Fantasy VII Rebirth максимально примітивні побічні завдання і однотипні активності, одноманітний ігровий процес, який будується на спамі одними й тими ж самими вміннями, і також є можливість увімкнути автобій. Але до всього цього ще й максимально дитсадкові міні-ігри, музика для дитячого садочку і крінжові анімації та кривляння персонажів. Ну і вишенька на торті полягає в тому, що сюжет проходиться годин за 15 на нормальній складності, і 90% часу гравець змушений витрачати на дегенеративні міні-ігри та побічні активності.
Якщо ж вам цікаво почути і побачити, що відбувається у цій грі більш детально, тоді влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! З точки зору сюжету, Final Fantasy VII Rebirth – це неповноцінний результат геніального рішення розрізати оригінал на три окремі гри. Тому якщо ви не грали у Final Fantasy VII Remake, то вам краще і не грати у цей шматок історії, і краще вже дочекатись фінальної третьої частини серії ремейків. Бо там, так само як і у Rebirth, вам запропонують подивитись стислий переказ подій, які відбулись до цього. Самі ж події у Rebirth майже не рухаються з мертвої точки. Після того, як Клауд з друзями втекли з Мідгарду, ну а у самому Мідгарді найманці Шинри обвалили частину міста на сектор 7, Клауд і його вірні друзі-екоактивісти починають винищення тисяч тварин та різноманітних монстрів, і все це заради порятунку планети, якій загрожує кінець. Звісно, що Сефірот, в якого протікає дах, бажає влаштувати власний триндець планеті, бо вважає те, що він взагалі Бог і це його право з народження. І ось це все. Нічого більше сюжетно важливого у Rebirth не відбувається. Герої всю гру подорожують по світу гри, щоб з'ясувати, як врятувати планету. І все для того, щоб у кінці заявити: ну ми обов'язково врятуємо планету у наступній частині. Звісно, що можна було б сказати про те, що у гру додали просто купу додаткової інформації про кожного персонажа і про їх трагічне минуле, і все це робить персонажів більш детальованими у питанні характерів. Та справа в тому, що вся ця додаткова інформація взагалі ніяк не впливає на головний сюжет. І м'яко кажучи, що вона є, що її б не було, це ніяк не вплинуло б на загальні події у грі. І тому все це додано лише для того, щоб розтягти час і виправдати той факт, що середину оригінальної гри розтягнули на 100 з гаком годин. Через те, що оригінальний сюжет порізали на частини і спробували роздути його, додавши купу нафіг непотрібної інформації, все сприймається як мультсеріали з 90-х років, коли у кожній серії головні герої перемагали злодіїв, але ті наприкінці серії казали: «Це ще не кінець, ми ще побачимось», і потім це повторювалось у кожній новій серії. Так от, рівно те ж саме відбувається у Final Fantasy VII Rebirth. Всі сюжетно важливі боси, такі як Рено, Руфис, Сефірот і так далі, яких ви вже відпиздили у Final Fantasy VII Remake, повернулись у Rebirth, і вам потрібно знову їх пиздити. Але, оскільки гру треба було розтягувати всіма можливими і неможливими шляхами, вам доведеться битися з одними й тими ж самими босами по два чи навіть три рази за гру у межах сюжетних завдань. І звісно, що ви нікого остаточно не перемагаєте, і всі вони 100% повернуться у третій частині серії ремейків.
У фіналі, після того, як ви в черговий раз поборете Сефірота, він просто посміхнеться і полетить собі далі по своїх справах. А на запитання Клауда, чому це він посміхається, вам прямою мовою скажуть, тому що він знає, що це ще не кінець. Тому сприймати так званий сюжет у Rebirth хоч якось серйозно, а не як трешаніну для розтягування часу, дуже важко. Ну і звісно, що якщо порівнювати сюжет Rebirth напряму з Final Fantasy XVI, то вибачайте, але Final Fantasy XVI це просто ультимативний шедевр, на фоні якого Rebirth виглядає як дитяча казочка саме у стилі тих самих мультсеріалів. З точки зору ігрового процесу, а точніше у питанні бойової системи, то тут все доволі просто і одноманітно. У грі є аж 7 персонажів, з яких ви можете створювати групи по 3. У кожній групі один персонаж буде лідером, яким будете грати ви, а двоє інших будуть під керуванням АІ. Але ви можете перемикатись між кожним з персонажів. Для кожного персонажа можна знайти по 7 видів зброї. Різниця між ними полягає у базових показниках фізичної та магічної атаки, а також у особливому вмінні. Але кожне вміння можна покращити на максимум, після чого ви можете використовувати абсолютно всі вміння з будь-якою зброєю. Головним під час боїв є процес накопичення синьої енергії, яка витрачається на використання вмінь. Тому що звичайними атаками ви будете завдавати або дуже мало шкоди, або ж взагалі ніякої. І головним демедж-дилерами є саме вміння. Тому кожен бій виглядає наступним чином. Починайте накопичення синьої енергії у кожного персонажа. Коли стає достатньо заряду, протискаєте найпотужніші вміння, які у вас є, і які завдають найбільше шкоди, і так повторюйте до перемоги. Все настільки одноманітно, що буквально у кожного з героїв є рівно декілька корисних вмінь, а всі інші – це просто непотрібне сміття. Також до цього додається вельми кастрована система білдобудування. Чому вона кастрована, я зараз поясню. По-перше, у кожного героя є власне древо навичок. Тут взагалі не треба ні про що думати і просто активуєте все, що є. Але для того, щоб активувати все на 100%, для кожного з персонажів ви змушені проходити всі побічні активності, перепройти всю гру на найважчій складності і також пройти всі дуже хардкорні бої на віртуальній арені. Також це все потрібно для того, щоб підвищувати рівень зброї, що є дуже важливим. Як нескладно здогадатись, з кожним рівнем зростають показники атак, а також, що навіть більш важливіше, додаються нові слоти під каміння, і ці слоти стають пов'язані, а ще відкриваються нові пасивні бонуси, які потрібно власноруч обирати.
Але у всьому процесі прокачки персонажів є ще один вагомий мінус, і він полягає в тому, що те, наскільки сильно ви можете відкрити древо вмінь для кожного героя, залежить від загального рівня групи. А цей рівень підвищується виключно, якщо ви виконуєте все, що є у грі, на 100%. Наприклад, спочатку вам потрібно пройти певну серію міні-ігор на стандартній складності, а потім перепройти ту ж саму серію міні-ігор на максимальній складності, для того, щоб отримати необхідні очки для підвищення рівня групи. По-друге, найголовнішим для створення білдів є різнокольорові каміння, які у грі називаються матеріями, і предмети броні зі слотами під ці самі каміння. Частину матерій можна і інколи потрібно вставляти саме в зброю, а частину у броню. Ну і до всього цього ще потрібно знаходити різноманітні аксесуари, які також додають ті чи інші бонуси. Але кастрованість білдобудування полягає в тому, що у грі є навмисно зроблений ліміт шкоди, який означає те, що неважливо, як круто ви там все накомбінували, ви не здатні нанести одним ударом, навіть найпотужнішим, більше ніж 10 тисяч одиниць шкоди. Ну а у ворогів, звісно, що очків здоров'я, як у мамонтів. Тому білдобудування у грі є, але особливого сенсу немає, бо ви не здатні пробити захардкоджений ліміт. Ну а щоб вам ще було веселіше, у грі є купа ворогів, яким взагалі чхати на ваш білд, і перш ніж ви зможете наносити їм шкоду, ви змушені робити стрибки з головою через дупу, для того, щоб їх застанити, і лише тоді вам дозволяють наносити шкоду. Ну або ж вороги, які просто вас ваншотять, якщо ви провтикали їх ваншот атаки. І неважливо, скільки там у вас очків здоров'я, хоч 10 тисяч, а шот ваншот і починайте все з самого початку. Оскільки сюжет, не дивлячись на всі спроби його розтягнути, можна легко пройти годин за 15, а може навіть і швидше, розробники напхали у гру просто тонни побічних активностей та міні-ігор. І навіть зробили так, що деякі цілі сюжетні глави вимагають від вас проходження міні-ігор і так далі. У грі представлено 6 головних регіонів – Grasslands, Junon, Corel, Gongaga, Cosmo Canyon та Nibel. У абсолютно кожному з них вам потрібно виконувати одні й ті ж самі активності. А саме, активувати вежі, як у іграх від Ubisoft, для того, щоб на мапі з'являлись позначки, сканувати кристали, сканувати алтарі, вбивати певних ворогів, виконуючи особливі умови, та ловити муглів. Все це обов'язково треба робити, тому що лише так ви можете здобувати очки для придбання особливо корисних матерій. І також, після виконання певної кількості активностей у регіоні, вам відкривається можливість вбити особливо жорсткого монстра, вирити 3 скарби за допомогою чокобо і зібрати 4 фрагменти унікального артефакту. І от коли ви все це зробили у одному регіоні, будьте люб'язні, повторіть це ще 5 разів.
Але це лише початок, бо у грі на вас чекають незабутні міні-ігри. Колекційна карткова гра, для якої вам необхідно збирати картки і так далі. Можна було б спробувати забити на неї, але у двох главах поспіль вас змушують грати у цю міні-гру для того, щоб ви змогли пройти далі по сюжету. Полювання на муглів, яке стає з кожним разом все складніше, і воно дуже важливе, тому що дозволяє придбати очки досвіду для прокачки зброї. Міні-гра по типу Clash Royale, яку ви змушені пройти 8 разів, якщо бажаєте відкрити босс-файт з Гільгамешем, і також якщо бажаєте прокачати рівень групи до максимального. Міні-гра, у якій ви у вигляді жаби маєте протриматись якомога більше часу на платформі, катання на делфіні, катання на віллі 4000 метрів, стрілянина по мішенях у тирі, міні-гра з м'ячиком, міні-гра, у якій потрібно грати на піаніно, міні-гра з качання пресу, 3D-броулер, арени у Колизеї, космічні пострілушки, міні-гра на мотоциклі, розбивання коробок на час, перегони на чокобо, під які зроблено декілька різних треків і ще купа предметів для чокобо, які впливають на їх показники і які, звісно, що треба збирати, міні-гра про збору грибів, міні-гра про польоти на чокобо і набирання очків, ще одна варіація Clash Royale, ну і звісно, що масове знищення кактусів на час. Якщо ви вже втомились просто слухаючи перелік всього цього, то можете уявити, як я втомився все це проходити. І найголовніша проблема полягає в тому, що вас змушують грати у ці міні-ігри по сюжетних завданнях, і при першому проходженні у вас немає можливості їх пропускати. Але навіть і це ще не все. У кожному регіоні вам потрібно знаходити нового чокобо. Ну тому що чокобо з попереднього регіону чомусь не може бігати у новому. Розробники спробували це пояснити тим, що у чокобо у кожному регіоні особливі вміння, такі як ходіння по вертикальних поверхнях, стрибання на особливих грибах, польоти та планування і, найсмішніше, літання над водою на силі власного пердіння. Але і тут на вас чекають міні-ігри по приборканню чокобо, перше ніж ви зможете вільно на них їздити по регіонах. Простіше кажучи, 90% гри складається з побічних активностей та міні-ігор. Ну і окремо хочеться сказати про якість побічних квестів, бо знову ж таки я пригадую, як критикували цей тип квестів у Final Fantasy XVI. Так от, якщо квести у тій грі вам здавались поганими, а відкритий світ ніяким, то у мене для вас дуже погані новини. Відкритий світ у Rebirth значно більший, але робити в ньому, крім одноманітних активностей, нема чого.
Ну а побічні квести – це просто трендець. Проведіть песика через півкарти, щоб його не вбили монстри. Знайдіть курочок, які втекли від бабусі, і за допомогою приманки приведіть їх до неї. Зберіть декілька шматків дерева, вирити декілька равликів, вбити декілька монстрів і так далі. Якщо ось це отримало 92 бали зі 100 на Метакритик і на ось все це кричать шедевр, то тоді, скоріш за все, я чогось не розумію. Ну і ще одна вишенька на торті – це особливий квест від Джоні, для виконання якого вам потрібно зібрати 88 колекційних предметів. А для цього вам потрібно пройти тупо все, що є у грі на 100%. Простіше кажучи, радість неймовірна. Загалом Final Fantasy VII Rebirth мене дуже сильно вибісила і одночасно змучила купою всього того лайна, якого в неї напхали. Особисто в мене в якийсь момент повністю зникло будь-яке відчуття задоволення від цієї гри, і я проходив її лише для того, щоб зробити огляд. В мене немає ніякого бажання повертатись до цієї гри і, не дай Боже, її перепроходити. Також з новин вже відомо те, що її продажі вже гірші за продажі Final Fantasy XVI. Тому є ймовірність того, що третій шматок ремейку взагалі не вийде. І може воно і на краще, бо ще 100 годин з гаком міні-ігор і побічних активностей я не витримаю. Я 100% не раджу вам купувати цю гру за її повну ціну. Якщо вам ось таке до вподоби, то тоді краще почекайте знижки хоча б відсотків у 30. Сюжетно гра ні про що, і без проходження першого і останнього шматків вона взагалі нічого не варта. Та найсмішніше це те, що якщо і вийде третій шматок, то буде достатньо пройти перший і третій, щоб все зрозуміти. Тобто Rebirth можна взагалі ігнорувати. Final Fantasy VII Rebirth поки що доступна виключно на PlayStation 5. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!